Що, якби ваші загиблі близькі могли передати вам одне останнє послання? Що, якби в цьому посланні була точна дата, коли закінчиться війна? Чи повірили б ви жінці, яка втратила всю родину в Ірпені і тепер чує їхні голоси кожної ночі? Мене звати Олена, я психологиня та волонтерка з Києва. З квітня 2022 року працюю з людьми, які пережили окупацію, втратили близьких, пройшли через пекло. За ці роки чула сотні історій, кожна з яких могла б зламати найсильнішу людину. Думала, що вже нічим мене не здивуєш. Але початок грудня 2025 року довів, що я помилялася. 28 листопада мені зателефонувала Марина, волонтерка з Бучі. Голос був тривожний. «Олено, тут жінка з Ірпеня. З нею щось дивне відбувається. Вона каже, що розмовляє зі своїми загиблими, з чоловіком та дітьми. Я знаю, як це звучить. Але вона не божевільна. Я працюю з травмованими людьми 5 років. Розумію різницю між психозом та чимось іншим. Приїдь, будь ласка». Я зітхнула. Знала, що після важких втрат психіка може створювати захисні механізми. Галюцинації, голоси, відчуття присутності померлих – все це описано в підручниках. Марино, це травматичний досвід. Їй потрібен психіатр, медикаменти. Ні, перебила вона. Це інакше. Вона каже речі, які неможливо знати. Описує події, які ще не сталися, але потім збуваються. Минулого тижня сказала, що на фронті буде прорив біля якогось села. Назвала назву. Через 3 дні прийшла новина. Там справді був прорив. Олено, я не вірю в містику, але це щось інше. Приїдь, послухай її. Наступного дня, 1 грудня, я їхала до Ірпеня. День був похмурий, зимовий, небо висіло низько, сіре, як свинець. Дорога знайома, їздила тут багато разів після деокупації. Але кожен раз, наближаючись до міста, відчувала стиснення в грудях. Ірпінь. Це слово стало символом. Символом жорстокості, символом опору, символом того, через що пройшли тисячі українських родин. Дорога до міста досі несла сліди війни – воронки, латані асфальтові ями, знаки небезпеки мін на узбіччях. Але поруч – нове життя. Діти йшли до школи, люди відбудовували будинки, відкривалися крамниці, їхала повз зруйнований міст. Той самий міст, де загинули десятки цивільних під час евакуації. Зараз поруч будували новий, символічно старе зруйноване, нове будується. Але рани досі кровоточать. Місто зустріло тишею. Не мертвою, живою, але обережною. На стінах будинків латки замість вікон, свіжа фарба на ремонтованих фасадах. Біля школи меморіал з фотографіями загиблих. Я зупинилася на хвилину, подивилася на обличчя. Люди. Звичайні люди, які просто хотіли жити.
Марина зустріла мене біля багатоповерхівки на околиці. Дякую, що приїхала. Наталка живе тут тимчасово, орендує квартиру. Вона інакша після тієї ночі 3 дні тому, спокійніша, ніби щось вирішилося всередині. Розкажи детальніше, попросила я. Марина зітхнула. Наталка втратила всіх. Чоловік та двоє дітей загинули тоді під обстрілом. Її саму контузило, але вона вижила. Психологи працювали з нею, ліки давали, але вона просто існувала, не жила. А потім? Потім рік тому почала говорити, що чує їх. Спочатку рідко, потім частіше. Але тиждень тому вона прийшла до мене і сказала: вони прийшли. Не в сні, наяву, і сказали, коли закінчиться війна. Олено, у її очах не було божевілля, там була впевненість. Ми піднялися на четвертий поверх. Квартира невелика, чиста, але порожня. Майже немає речей, ніби людина живе тимчасово і не планує затримуватись. На стіні єдина фотографія в рамці. Сім'я. Чоловік, жінка, дівчинка років 12, хлопчик років 8, усміхнені, щасливі, звичайна українська родина, яка мала право на майбутнє. Наталка сиділа біля вікна. Жінка худа, але не виснажена. Темне волосся з сивими пасмами, хоча вона мала виглядати молодше. Обличчя змучене, але спокійне. Очі глибокі, темні, в них був біль, але й щось інше. Певність. Вона підвелася, простягнула руку. Олена, дякую, що приїхали. Знаю, ви думаєте, що я не в собі. Але те, що зі мною відбувається, реальне. Настільки реальне, наскільки ця кімната, ця зустріч. Я сіла навпроти неї. Марина тихо вийшла, залишивши нас удвох. Розкажіть мені все спочатку, сказала я м'яко, без поспіху. Наталка подивилася на фотографію на стіні, усміхнулася сумно. Це ми. 4 роки тому. Софії тоді було 8, Максиму 4. Ми їздили на море в Затоку. Останнє літо, коли всі були разом. Вона зробила ковток води, продовжила. Я вчителька англійської, працювала в місцевій школі, любила свою роботу. Андрій, мій чоловік, програміст, працював дистанційно для канадської компанії. Ми жили добре, небагато, але вистачало. Власний будинок, діти здорові, плани на майбутнє, звичайне життя. 24 лютого 2022 року все змінилося. Прокинулися від вибухів. Наталка замовкла, дивилася у вікно. За ним сірий зимовий день. Ми сиділи в підвалі. Перші дні ще була надія, що швидко закінчиться. Потім зрозуміли – надовго. Андрій ходив за водою, за їжею до сусідів.
Я залишалася з дітьми. Софія читала молодшому казки, щоб він не боявся. Вона була така доросла для своїх 12 років. Голос Наталки затремтів. Вранці Андрій пішов до сусідів. Сказав, у них є хліб, поділяться. Я залишилася з дітьми в підвалі. Софія почала турбуватися, що тато довго немає. Я казала, зачекай, зараз прийде. Але вона була впертою. Сказала, я піду подивлюся. Вибігла. Максим закричав, сестро, зачекай. І побіг за нею. Я кинулась слідом, кричала. Наталка замовкла. Сльози текли по щоках, але вона їх не витирала. Вибух. Я не знаю, що то було. Мене відкинуло назад у підвал, вдарило головою. Контузило. Скільки я була непритомна, не знаю. Коли прийшла до тями, була тиша. Страшна тиша. Я сиділа мовчки, не перебиваючи. Знала, такі історії треба дослухати до кінця. Я вийшла, побачила. Олена, я не можу описати те, що побачила. Не хочу. Вистачить сказати, я втратила їх усіх трьох одразу. Мого чоловіка, мою 12-річну донечку, мого 8-річного синочка. За одну мить. Мене евакуювали через кілька днів. Волонтери виїжджали, забрали мене. Я була у госпіталі, потім у реабілітаційному центрі. Психологи працювали зі мною, давали ліки, але я була як порожня оболонка, жива, але мертва всередині. Наталка підвелася, підійшла до вікна. Рік я була такою. Не плакала, не сміялась, не відчувала нічого, просто існувала. А потім, у травні 2023 року, сталося щось дивне. Вона повернулася до мене. Прокинулась уночі, відчула запах. Той самий одеколон, який носив Андрій, чіткий, ніби він стоїть поруч. Подумала, галюцинація. Але потім почула голос. Тихий, але чіткий. «Натусю, не плач! Ми поруч!» Я підскочила, увімкнула світло. Нікого. Порожня кімната. Але запах залишався ще кілька хвилин. І відчуття присутності. Ніби хтось торкнувся моєї руки. Я слухала, намагаючись залишатися професійною. Але щось у її голосі, у її очах не давало просто списати це на травму. Через тиждень мені наснився сон. Незвичайний, а дуже яскравий. Бачила Софію та Максима. Вони граються, сміються. Софія підійшла до мене, обійняла. «Мамо, тут гарно, не сумуй за нами, але ми не можемо бути спокійними, поки ти не живеш». Я прокинулась у сльозах. Перші сльози за рік. Наталка сіла назад. Голоси ставали частішими, іноді вночі, іноді вдень. Не страшними, заспокійливими. Андрій говорив про повсякденні речі, нагадував про щось. Діти просили, щоб я поїла, щоб подбала про себе.
Я боялась комусь розказати, думала, мене заберуть до психушки. Але у вересні 2023 року не витримала. Прийшла до нашого священника, отця Володимира. Він вижив, служить тепер у храмі. Розповіла все. Боялась, що він засудить, скаже, що це від диявола. А він? Наталка усміхнулась. Він вислухав, помовчав довго, потім сказав: «Дитино, якщо це дає тобі мир, якщо ці голоси не закликають до зла, а лише підтримують, приймай. Бог говорить різними шляхами. Хто я такий, щоб судити, як він втішає скорботних?» З того часу я прийняла це. Перестала боятись, жила далі, наскільки могла, влаштувалась працювати в благодійну організацію, допомагала іншим. Але все одно всередині була порожнеча. Я існувала, але не жила. Наталка підвелася, дістала з шухляди зошит. Аж до 3 грудня цього року. Тоді все змінилося. Вона відкрила зошит, показала мені. На сторінці дата написана чіткими літерами 3 грудня 2025 року. Нижче малюнок. Три постаті оточені світлом, і текст записаний дрібним почерком. «Що сталося?» – запитала я тихо. Наталка сіла, руки тремтіли злегка. Прокинулась о 3:00 ранку, не від звуку, від відчуття, ніби хтось покликав мене. Відкрила очі і побачила світло. Не від лампи, не від вікна. Воно йшло ні звідки і було всюди. М'яке, тепле, як сонячне проміння, але ніжніше. І в тому світлі побачила їх, усіх трьох – Андрія, Софію, Максима. Вони стояли біля ліжка, дивились на мене, усміхались. Андрій виглядав так само, як я його пам'ятала, діти теж, але вони ніби світилися зсередини. Я слухала, затамувавши подих. Раціональна частина мене казала – травматичний досвід, захисна реакція психіки. Але інша частина, глибша, шепотіла. А що, якщо? Я хотіла заговорити, але Андрій підняв руку. «Натусю, слухай уважно, ми прийшли востаннє. Не для того, щоб попрощатися, щоб сказати тобі те, що ти маєш передати іншим». Софія підійшла ближче. «Мамо, ми бачимо більше, ніж ви там, на землі. Бачимо, як все складається, як рухається історія. І хочемо, щоб ти знала, війна закінчиться». Максим додав. «Недовго залишилось, мамо. Зовсім недовго». Наталка дивилась на мене, в очах були сльози, але й впевненість. Я запитала, коли? Коли закінчиться ця жахлива війна? І Андрій відповів.
Дуже чітко, так, як він завжди говорив про дати та цифри, точно, без сумнівів. Вона відкрила зошит, показала записи. Він сказав: 23 грудня цього року станеться подія, яка змінить хід війни. Не на фронті, в небі. Світ побачить знамення над Києвом. Це буде перший знак. Я записувала швидко. 23 грудня 2025 року, Софія продовжила. На Великдень, 12 квітня 2026 року, розпочнеться остаточне визволення Донбасу. Не через штурм, а через колапс їхньої оборони. Їхня економіка, їхній дух зламається, солдати почнуть тікати масово. Максим додав, і голос його дитячий, але впевнений, звучав так ясно. А 24 серпня 2026 року Україна відсвяткує День Незалежності на повністю звільненій території. Крим повернеться не через велику битву, а через повний крах агресора. Наталка замовкла, витерла сльози. А потім Андрій сказав щось дуже важливе. Він нахилився до мене, взяв мою руку. Я відчула дотик, теплий, реальний. Він сказав: «Натусю, передай людям. Кожен, хто вбивав, катував, руйнував, грабував, постане перед судом, міжнародним трибуналом. Це обов'язково станеться, ніхто не втече. Навіть якщо поїдуть на край світу, справедливість їх знайде». Максим обійняв мене. Я відчула його маленькі ручки навколо шиї. Він прошепотів: «Мамусю, нам дуже подобається там, де ми, але ми не можемо бути зовсім спокійними, поки ти не почнеш жити знову. Справжнє життя. Ти маєш навчати дітей. Після війни Україні знадобляться хороші вчителі. А ти найкраща», Наталка заплакала справжніми, очищувальними сльозами. Я запитала: «А я побачу вас ще?» Андрій усміхнувся. «Коли прийде твій час, ми зустрінемося. Але не скоро. У тебе ще багато роботи тут». Софія поцілувала мене в щоку. Максим обійняв міцніше. А потім світло почало згасати. Поступово, м'яко. Вони віддалялись, але всі троє усміхались. І останнє, що я почула, був голос Андрія. «Ми любимо тебе завжди і пишаємося тобою». Світло зникло. Кімната стала темною. Я лишилась сама, але вперше за 3,5 роки відчула не порожнечу, а спокій. І що я маю жити далі. Не для них, бо вони вже в іншому вимірі, а для тих, хто залишився. Я сиділа мовчки, не знала, що сказати. Частина мене, раціональна, шукала пояснення. Травма, захисний механізм, галюцинація, спричинена горем. Але інша частина, глибша, не могла просто відкинути це.
Наталко, сказала я обережно, а як ви пояснюєте собі те, що сталося? Вона подивилась на мене спокійно. Я не пояснюю, я приймаю. Може, це справді була галюцинація. Може, мій мозок створив те, що мені потрібно було почути. Але знаєте що? Неважливо. Бо навіть якщо це був сон чи видіння, воно дало мені те, чого я не мала 3,5 роки – причину жити далі. Ми говорили довго. Наталка розповідала про свою родину, не про смерть, а про життя. Як Софія мріяла стати лікарем, як Максим обожнював динозаврів і знав на пам'ять усі їхні назви, як Андрій готував найкращі сирники на світі. Вона говорила, і в голосі її була любов, але вже без тієї нестерпної гострої болі. Вони хочуть, щоб я пам'ятала їх живими, щасливими, сказала Наталка. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я не прошу відкинути раціональне мислення, я прошу просто спостерігати. 23 грудня подивіться на небо над Києвом, подивіться новини і побачите, чи станеться те знамення, про яке говорив Андрій. Якщо станеться, тоді ми знатимемо, що інші дати теж справдяться. Це відео для пам'яті Андрія, Софії, Максима, для пам'яті всіх, хто загинув у Ірпені, Бучі, Маріуполі, на всій українській землі від рук агресора, для пам'яті тих, хто віддав життя, щоб ми могли жити. Слава Україні! Героям! Слава!